Софія Геннадіївна, розкажіть, будь ласка, як ви перехворіли на коклюш?
Переболела я, заразилась от ребенка, который принес со школы. Очень сильно болела, были очень сильные удушения, температура, задышка. Вакцинируйтесь, пожалуйста, потому что болезнь протекает очень сложно у взрослых.
А коли це було? Плюс-мінус, коли ви захворіли?
Это было год назад. Год назад ребенок пришел со школы, принес.
Дитині 14 років.
Да.
Так, Софія Геннадіївна заразилась від своєї дитини, від донечки. Вона вакцинована була в 6 років, але оскільки вже пройшло після останньої вакцини багато років, то дитина принесла коклюш і заразила маму. У вас був кашель, зупинки дихання, задишка?
Да, все было. И кашель очень сильный, и температура, и задышка, и
А скільки, скажіть, а скільки приблизно по часу ви кашляли?
ну, я кашляла и вечер, и утро, и ночь.
Ну, це скільки, місяць, два, три?
Месяц. Месяц точно, даже больше, наверное, полтора месяца.
Просто багато моїх підписників кажуть, що дорослі коклюшем не хворіють. А я завжди кажу, послухайте, люди в будь-якому віці можуть захворіти і в 30, і в 35, і в 40, хворіти на коклюш.
Сильно.
Саме тому кожні 10 років дорослі повинні вакцинуватися від коклюшу. Зараз ми, до речі, робимо гепатит Б. Так, ручку розслабте. Так, то ви антибіотики, напевно, пили?
Антибиотик пила, очень много препаратов меняли и
А як підтвердили діагноз? Я так розумію, кров здавала, антитіла.
сдавали антитела, да. И у ребенка, и у меня, и болезнь очень-очень сложно протекает у взрослых, но и у ребенка тоже.
Вам думали, що це астма, ви були в пульмонолога, але...
Да, была у пульмонолога и полностью проверяли, потому что была очень сильная задышка, прямо сознание.
Молодець, ви молодець, що ви вакцинуєтеся, і зараз ми вирішили зробити гепатит Б, тому що коклюш найближчих 5 років в нас не показаний, адже ви перехворіли, плюс зробили двохкомпонентну вакцину. Сьогодні ми зробили Енджерікс від гепатиту Б. Розкажіть, кашель був переважно вдень чи вночі?
День и ночью.
Тобто ви закашлювались аж як до рвоти, репризи були?
Да, закашливалась до рвоты, очень сильные репризы, и просто до остановки дыхания, до потери, до панических атак и до потери просто какой-то <laughs> реальности. Очень сложное заболевание.
Так, Софія, скажіть, будь ласка, от нашим підписникам, що коклюшем краще не хворіти, а краще від нього захищатися. Але важливий нюанс, що держава нам гарантує тільки дифтерію правець, двохкомпонентну вакцину і, на жаль, не захищає від коклюша.
Обов'язково.
Тому це тільки вже за кошти, якщо ви хочете мати захист від коклюшу, це вже вакцина Бустрикс. Ну, на жаль, це тільки за гроші, можливо, колись буде покриватись держава, як не буде війни.
Вакцинируйтесь, потому что это очень важно для здоровья, потому что родители должны <laughs> своих детей поднимать на ноги, поэтому
Софія, я вам дуже дякую, що ви поділилися своєю історією. Це реально круто, тому що я думаю, що багато свідомих українців будуть брати з вас приклад. І, власне, я дякую, що ви погодились записати відео, бо коли ти сам просто кажеш, люди, вакцинуйтесь, то не вірять, де цей коклюш, а коклюша нема, а він насправді є.
есть, он есть, есть.
Так що вам міцного здоров'я і побачимось на другій дозі від гепатиту Б.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.